двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року затемнення місяця. Але точна дата цього затемнення ролі не відіграє в прогнозуванні того, що відбувається. По-перше, тому що любе затемнення спричиняє події, які можуть бути далеко від самої точки затемнення. Наприклад, навесні двадцять третього року затемнення було в травні, а Каховську ГЕС зірвали в червні. А так і тут. Тим більше, що затемнення в Тельці відбувається, а це такий повільний знак зодіака, і він означає події, які відбуваються повільно. Тобто всю осінь відбуваються події, пов'язані з затемненням місяця. Так яке ж головне питання всіх затемнень? Всі затемнення, вони ставлять проблематику боротьби минулого з майбутнім, звичок з новими навичками у людини, старих методів організації роботи з новими методами організації роботи, старих принципів і поглядів життя з новими принципами і поглядами життя. І чим ефективніше людина змінює, вдосконалює свої звички і навички, тим легше і ефектніше людина проходить затемнення. Якщо у людини відбувається печальний якийсь настрій, е, такий песимістичний, то, скоріш за все, це якісь звички внутрі людини дають такий психологічний ефект, що вони не хочуть змінюватися на нові. Тому під час затемнень треба ма-, тренувати в собі сміливість іти в майбутнє. Особливостю цих затемнень е, є те, що отакі Марс в Скорпіоні і інші планети в Скорпіоні стоять навпроти в опозиції к планетам до Тельця. Скорпіон, знак зодіака, під час війни пов'язаним з принципом тероризму. Ну, взагалі Скорпіон пов'язаний зі змінами, а Телець з фіксацією стабільністю. Тобто, виходить, боротьба стабільності зі змінами. Ну, наприклад, в Ізраїлі все було спокійно, і на нього напали варвари. Під час, ну, війни Скорпіон, його трактовка така більш грозна, як варвари або люди, ну, які терористи, які тероризують інших людей і здіваються, мучають. <clears throat> Тому це боротьба тих, хто іздівається, тих, хто мучає, з тими, хто знаходиться в стабільній ситуації. Як це працює в конкретно взятій вашій життєвій ситуації і як ви з цього можете зробити собі користь? Наприклад, ви хочете якоїсь допомоги, Юпітер, тоді вам треба навантажити інший полюс, Скорпіон, щоб перемішати, щось змінити, зробити щось таке більш, ну, каламбурне, хаос якийсь зробити. І інші люди скажуть: о Боже, що ви зробили хаос, давайте ми вам допоможемо. Ну, приблизно так це працює. Наприклад, сталася війна в Ізраїлі, підсилився полюс Скорпіона, тобто ще більше хаосу, ще більше, ну, жаху, ще більше проблем. І західні країни кажуть, о, там США каже, о, давайте збільшимо Україні допомогу, тобто енергія Тельця.
Навпаки, в вашому житті, якщо ви намагаєтесь тримати стабільність і впевненість Телець, то може відбуватися протилежний якийсь полюс, який вас може підкошмарювати в цей період. Тому треба тримати баланс між змінами і між стабільністю, не хиляючись ні в один бік, ні в другий бік. Також ці знаки зодіака Скорпіон, Телець, вони дуже сильно пов'язані з економікою, з фінансами, тому різні такі фінансові процеси відбуваються в цей період. Управитель Скорпіона, Плутон, знаходиться в Козерогі, знакі, який в тому числі пов'язаний зі старими людьми і з вершиною влади. Тобто, виходить, що Плутон управитель Скорпіона, тобто хто от наслав оцих варварів, щоб вони напали на Ізраїль? Ну це якась стара людина, яка знаходиться на вершині влади. Скорпіо, это, Козірог – вершина влади, Козірог – стара людина, а Плутон – управитель, ну, цього Марса. Ну от напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто наслав отих варварів на Ізраїль. Тому під час цього затемнення важливо тримати баланс, але в деяких ситуаціях треба тимчасово виводити ситуацію з баланса, щоб потім, потім перейти, ну, в якесь хороше рішення. Тому треба не просто в статиці тримати ситуацію, а от її розкачувати. Розкачувати в один бік, потім в другий. Це така астрологічна характеристика затемнень. До кінця жовтня ще в нас триває збір на Збройні Сили України. Хто задонатив, дякую. Хто ще хоче задонатити, запрошую, номер карти прикріплений. На все добре.